Вулиця Соборна, я ось тут в кінці вулиці, тут вже далі ні, школа Ен Ес Ес ось поряд. І потім поле там йде. Внизу. Ось. Далі тут нема нічого. І ось тут кладовище. Це нове кладовище. Є ще старе на Соборній біля храму, недалеко там храм Симеона Стовпника. То ще. А коли це, я не знаю, я з дві тисячі чотирнадцятого року в селі живу. Воно вже було все нове. Ось такий в'їзд. Царство небесне тут всіх, хто лежить. І такі берези ростуть з двох, двох боків. Я не знаю, оці, що тут було раніше. Ці бетонні такі постаменти чи не постаменти, ну це. А з двох боків ж десь зараз будь-які. От і з правого боку за березами отут, і з лівого боку. Це колись буде, мабуть, і, і тут, ну, це ж все кладовище, і, ну, поки тут поховань немає, їх вже от за десять років, що я тут, тут не ховали. Тільки от в тому році газовики тут викапували труби, викопували. Звільнили вони це все від труб, і тепер ця земля тут, як кажуть, там нема, не лежить в землі нічого. Підготували, мабуть, все. А ото жовтеньким цвіте, квітне, це топінамбур, я так думаю. Я підкопував колись топінамбур. Як він, його багато і всюди в Борщагівці. Зараз ось час йому квітнути. І він буде до самих морозів, можна сказати, квітнути. А як він сюди попав? Так не тільки сюди, а всюди я бачу росте. Ну, ось це з лівого боку теж. Все, все тут теж під майбутнє поховання, мабуть, ця територія. Збудували тут храм, зараз будемо проїжджати. Ну, проходити, я на велосипеді, тут поряд велосипед. Ось. Тому Зараз я сяду. Все, от стали тут пам'ятники в, виготовляють там при в'їзді. А потім от пару років тому поставили продажу всіх усіх сорок, це вінки по цим домовини ці. Ну, все ще потрібно. Ось у нас з лівого боку. Все потрібно для, для, для захоронення. А от справа оце храм. Я не знаю. Він стоїть, а тепер це не кладовище, а має зватися цвинтар, мабуть, тому що є церква на території, де можуть співати чи. Ось. Ой, вже ще когось, вже друга. Це то все, це теж воїн загинув, мабуть. Там все, я от зараз буду проїжджати. Все в цих прапорах, це все лежать воїни. Тут воїни, які загинули за нашу, за нашу батьківщину, за нас з вами. Все. Ось тут їх. І вони вже поховань багато. І ось тут закінчується алея, можна сказати, ця слава. Вона підійшла до самого асфальта тут. І ось. З лівого боку теж ось де ось ці тополя ростуть, теж ця територія вільна від поховань ще. Я ж кажу, нове кладовище. Тут є вода. Сміттєві баки тут стоять. Ну, облагородили тут все ось. Воду можна набрати. Ось вона тут. І там, ну, такі. Такі лавки поробили, де Можна відпочити. Ну як відпочити? Посидіти стареньким людям. Ой. Ну а там ось зараз я проїду тут поховаю. Сонце світить дуже прямо. Ось тут не було. Дорогу зробили, поховань не було. І тут почистили цю територію і йде поховання. І ось тут, коли я в чотирнадцятому році проїхав, от тут теж цього все не було. Оці частини від дороги. І оце все, все заселилося, як кажуть. Кладовище. Дуже. Ну, зараз Борщагівська громада, тому я не знаю. Чайки і Софіївська Борщагівка. Хоронять тут чи ні. Там може свої. А оце от поховання кримських татар, воїнів теж, мабуть. Тому що прапора і кримські, і українські. дев'яносто п'ята десантна бригада. дев'яносто п'ята десантна бригада. Да, бригада написано. Десантна штурмова. Тут, тут теж ось ще. Тут теж поховання. Ну тут, мабуть, не воїни, що прапорів нема. Тут ось три з прапорами. Ну це теж кримські татари, тому що я хіба що хоронять так. І ось там в кінці теж прапора. Теж поховання там. Кримські татари. Так що ось так. Ось скоро перейде через цю дорогу. Тому що вже тут, я ж кажу, дуже багато. Ну, я читав в інтернеті на тисячу В Україні на тисячу чоловік вмирає вісімнадцять і шість десятих, ну майже дев'ятнадцять людей. Це дуже великі втрати. Вмирає, мабуть, і гинеш все, війна. Ось. Смертність свою мале, маленька народжує, мало дітей, діточок народжується, теж менше. Багато виїжджають з країни. Ось так. Так що, ну, я хочу сказати, що ось останні два роки, два-три, ну, як війна, тут доглядають це кладовище вже системно. Тут і працівники є, не тільки ось там керівництво, а й працівники, вони там і, ну, не всюди доглядають, як може там, я бачу. Ну, ось баки для контейнерів для сміття є, вода є. Так що люди, що рідня, яких тут лежить, можуть все це скористатися цим. О. А ось там, біля храму, я ж кажу, на Алеї Слави, можна сказати, лежать воїни, які загинули в цій війні. Ось. Ось зараз я проїду тут, не знаю, получиться. Там вже деякі пам'ятники поробили, такі гарні вже. Деякі, ну, деякі, які вже більше року, може. А так ось приходять сюди діти. Ось. Так. От. От тут. Ось так тут. Багато поховали.
Ось. Я ж кажу, тут уже деяким уже такі пам'ятники гарні поставили, а деяким ще ні. Ну, тим, тим, хто ось тут уже, кому більше року вже, як хто тут лежить, тих вже пам'ятники є. То храм. Не знаю, працює він, відспівують тут днем чи ні, я цього не знаю. Ну, ось так. Царство небесне всім. Героям слава, як кажуть. Та, оце нове. Може, я не бачу. Це ще мабуть, але воїна, мабуть, захоронили, не знаю. Почитаємо. Да, воїна захоронили. Маленький, молодий хлопець бачу, я не знаю, не бачу все. Воїна теж, так що. Ось так, Царство Небесне. Ось такі з двох сторон, сторін, з двох боків, точніше. Берези. Ось і таке кладовище нове. Ну, нове, як я ж кажу, що більше десяти років, я не знаю, скільки цьому. Я десять років Петра воно вже було. Може п'ятнадцять, я точно не знаю. Це треба.
Тут в будь-який час можна проїхати, прийти, пом'янути рідню, воїнів. І кладовище відкрите. Закривали, коли був карантин, це яке пташиний грип, тоді, я пам'ятаю, закривали ці ворота. А так все і не працювало. А так вільний доступ. Все. Так що ось так. А там школа Н С С. Ну а тут маршрутки ось. Пам'ятники роблять. Ось гранітні. Так що ось так. О.